Доброго вечора, дорогі підписники і гості нашого каналу. Вітаю вас на каналі і бажаю всім доброго, тихого, мирного вечора при доброму здоров'ї і тихої, спокійної ночі. Зараз така пора, що дуже людей і дітей хворіють на простудні і вірусні захворювання. І хочу в сьогоднішньому відеоролику поділитися своїми такими народними методами профілактики і лікування на ранніх стадіях простудних і вірусних захворювань. І ось одним із таких засобів є малинова настоянка. У мене вже її залишилось тільки трошки, ну, є ще другі повні банки, але я не хотіла вносити. Звичайно, таку настоянку краще приготувати тоді, коли дозріває малина. Але якщо ви цього не зробили, а маєте заморожену малину, то можна зробити настоянку із замороженої малини. І для цього потрібно банку любої ємкості. У мене, як бачите, трьохлітрова банка, наповнити малиною і на трьохлітрову банку додати склянку цукру і залити все це горілкою. Воно постоїть деякий час, набуде кольору ось такого, і тоді цю малинову настоянку можна вже використовувати. Звичайно, можна приготувати таку настоянку і в меншій банці, і в літровій, і в півторашці, хто яку має. На літрову банку потрібно тільки третю частину склянки цукру і так само залити горілкою. Цю настоянку використовуємо тоді, коли тільки починається першіння в горлі або починається кашель. Звичайно, ці методи профілактики чи лікування на ранній стадії призначені для дорослих. Ця настоянка в нас вже вивірена і перевірена. І самі п'ємо, і наші дорослі діти також оцінили її корисність у профілактиці. Досить випити лише ковточок, коли починається першіння в горлі, і досить часто майбутня недуга відступає.
Запобігти такому захворюванню допоможе такий простий народний засіб, як тепла вода і розведена в склянці теплої води чайна ложка солі. Звичайно ж, про такий засіб багато хто знає, і він також іноді допомагає, коли ним прополоскати не тільки горло, а також і носа, і зробити це протягом дня кілька разів. Це також допоможе не захворіти, бо вже коли захворів, то, як ви знаєте, як говориться про грип, що грип, якщо лікувати його медичними препаратами, то лікується за тиждень, а коли не лікувати його медичними препаратами, то лікується 7 днів. Також запобігти таким захворюванням, простудним чи вірусним, коли вже відчуваєш першіння в горлі, допоможе полоскання тою ж таки теплою водою і розведеною в склянці теплої води перекисом водню. Про перекис водню, звичайно, всі ви знаєте. Ми тепер дуже часто звертаємось до такої речовини і знаємо, що добре і опорскувати, оприскувати вазони розведеним перекисом водню у воді, і також і дезінфікуємо наше насіння цим аптечним засобом, і також він допоможе нам запобігти розвитку наших захворювань, простудних чи вірусних. А коли вже трапилось таке нещастя і ви захворіли, і ваша хвороба перейшла в бронхіт, я часто лікуюся ось таким соком, ось такої рослини, як алоє, лікувальний алоє, або алоє деревовидний, або ще є інший вид алоє помічний, алоє вера, бо інші різновиди алоїв, а їх є дуже багато, не являються лікувальними. І ось для того, щоб приготувати такі ліки, нам потрібно мати масло. Беремо його 100 грамів і розігріваємо його. Потім це розтоплене масло охолоджуємо, щоб воно було тільки тепленьке. І беремо масло 100 грамів. До цих 100 грамів масла додаємо 100 грамів меду. І до цієї суміші додаємо 1 чайну ложку алої. Але тут є така ще умова. Нашому алоє має бути не менше, ніж 3 роки. І бажано, щоб листок алої, з якого будемо вичавлювати сік, полежав в холодильнику кілька днів. Ось тоді він стає помічним.
І бронхіт дуже швидко лікується таким засобом, особливо коли його пити на ніч і запивати гарячим молоком. Звичайно, наряду з цими названими існує безліч інших народних засобів профілактики і лікування простудних і вірусних захворювань, а також бронхітів. Але я найчастіше користуюся ось такими. Пишіть, якими засобами користуєтесь ви. А я буду рада, якщо методи, про які я розповіла, допоможуть вам убезпечити себе від простудних і вірусних захворювань, а також при необхідності допоможуть вилікувати бронхіт. Допоможуть нам у лікуванні також деякі наші овочі, які є в кожній домівці. І, зокрема, наша картопля, коли її зварити і взяти в целофановий кульочок, потовкти, обмотати рушником і прикласти на груди як компрес. Звичайно ж, не класти на ділянку серця. Такий компрес добре прогріває грудну клітку і також допомагає вилікувати ларингіт, якщо він є, чи той же бронхіт. Являється допоміжним засобом при лікуванні аптечними засобами. Також не забуваємо про таку нашу відому всім рослину, такий овоч, як часник. Він також допомагає нам у лікуванні різноманітних простудних і вірусних хвороб, коли ми вже захворіли. Помічними являються часникові інгаляції. Але найкраща, звичайно, профілактика – це загартування, це тепленько одягатися, щоб не застудитися, і вживати багато вітамінів. Отакою є моя сьогоднішня вечірня розповідь. Дякую всім за перегляд цього невеличкого відеоролика. Бажаю всім бути здоровими і не хворіти.